Якщо ви родич людини, яка систематично вживає алкоголь, в цьому відео я розповім вам, що категорично не можна робити для того, щоб він ближайшим часом замислився про те, щоб кинути вживати алкоголь. І перше, що треба зрозуміти, що головний ворог не відсутність мотивації у залежного кинути вживати, а саме співзалежний родич, який несвідомо створює сприятливе середовище для розвитку його алкоголізму, тобто це ви. І я як психолог, який консультує залежних близько дев'яти років, хочу сказати, що співзалежний родич – це дуже велика проблема, яка не залишає шансу залежному на одужання. І ось чому. Тож подумайте самі, навіщо залежному кидати вживати алкоголь, якщо його родич повністю покорився його образу життю? Кормить його, одягає, дає йому кошти на сигарети, на випивку, прикриває його на роботі, прикриває його перед родичами, терпить в свій адрес жорстке відношення до себе, носиться з ним як з малою дитиною. Хоча він уже давно не дитина. Прикриває його зі всіх сторін, тим самим намагається заставити його замислитися про те, щоб кинути вживати. Як ви розумієте, з таким родичем залежний ніколи не кине вживати алкоголь. Тож те, що я описав вище, це категорично не можна робити. Якщо ви побачили себе в цьому, то вам треба зрозуміти, що вам треба змінюватися, вам треба працювати над собою для того, щоб залежний зміг і мав шанс змінити своє життя. Тож для того, щоб змінити себе, треба йти в терапію. У мене дуже великий досвід в роботі з співзалежними. Я знаю, як працювати в цьому напрямку. Тож, якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, я допоможу вам. Підписуйся, у нас багато цікавого.